Від початку року в Україні виникло більше ніж шість тисяч пожеж в екосистемах. Вогнем знищено понад п'ять тисяч гектарів територій. У більшості випадків до таких наслідків призводить людська недбалість. Пожежники, правоохоронці та інспектори громадського формування «Муніципальна варта» провели профілактичний рейд горішньоплавнівською громадою. Мешканцям нагадали основні правила пожежної безпеки та закликали не спалювати суху рослинність та сміття. Нагадали і про відповідальність для порушників.
На тих громадян, які будуть розводити багаття та спалювати суху стерню, будуть застосовуватися заходи адміністративного впливу зі складанням протоколу,
На території паркового озера та міського парку культури та відпочинку у Горішніх Плавнях заборонено розпалювати багаття. Скласти відповідні адмінматеріали та притягнути до відповідальності за такі порушення можуть не тільки фахівці Де Ес Ен Ес.
а також і працівники Національної поліції України та громадського формування «Муніципальна варта». Мінімальний штраф від трьох тисяч шістдесяти гривень.
Наприкінці бесід вогнеборці вручали кожному співрозмовнику тематичні листівки та пам'ятки з правилами безпечної поведінки у літній період.